Друзі, доброго ранку. До нас прийшов Володимир Миколайович, який щоразу, як тільки отримує пенсію, приносить нам 200 гривень, так?
Так точно.
Завжди 200 гривень приносить для того, щоб взяти участь у Маяківському розіграші. І от вчора в нас був маяківський розіграш на підтримку парамедиків 67-ї бригади, і він виграв тапочки. І сьогодні ось зараз він їх вибере. Вибирайте собі тапочки. Ось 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 тапочки. Дивіться, тут вони маломірки. Вибирайте тапочки. Зараз подивимось тапочки, які Володимир Миколайович вибере.
Вони одинакові, да, 41-й там.
Дивіться, оце який? Це у нас 44-й. Вони йдуть десь на 41-й. Можете поміряти. Можете поміряти. Так. Так, тапочки вибрали. І ваші побажання усім читачам газети, усім нашим землякам. Що ви бажаєте?
Бажаю всім мирного неба читачам, доброго здоров'я і великих успіхів.